Кожного року перед новорічною годиною відбуваються звернення президентів, які у собі обов'язково містять подібне.
Ёлка.
<clears throat> Цей рік був непростим, однак ми сподіватимемось, що наступний буде краще, і бла-бла-бла.
Ёлка.
Погодьтесь, що у порівнянні з двадцять другим подібні вислови звучать комічно. Тому давайте краще поговоримо про хороше, наприклад, про український ютуб. На зв'язку новорічний Андрюха та топ сім підсумків, які ми точно запишемо в архівчик для солов'їного ютубу. Вперед! Неймовірно, але після двадцять другого лютого багатезно людей почали нарешті усвідомлювати, що русня насправді...
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
До великої кількості українців почало доходити, що хороші руски – це лише ті, яких не видно у тепловізор, і почали обмежувати себе від усього їхнього контенту. Таким чином, більшість полетіла відписуватись від усього московицького в усьому інтернет-просторі, чим справді почала свідомо відокремлювати себе від цієї східної недокультури і шукати круті українські аналоги. У свою ж чергу блогери з України, що до того знімали російською, теж усвідомили вище сказане, та нарешті почали приймати рішення, які уже давно напрошувались: блокування каналу для росіян, перехід на українську мову чи навіть взагалі розпочаті сторінки з нуля. Погодьтесь, що відмовитись від зручного життя з десятками тисяч переглядів та солідними такими заробітками не так вже й легко, але для багатьох почуття гідності і свідомості стали вищими за гроші, за що їм справді можемо виразити невеличкий респект. Звісно, на жаль, подібне поки що зробили не всі. Однак перехід на солов'їну навіть такої кількості каналів стотисячників та мільйонників солідно повпливало на якість нашого Ютубу. А також це стало вагомим прикладом для багатьох людей створити свій власний ютуб канал на ту тему, яка їх найбільше цікавить, та саме у тій галузі, яка, на їхню думку, є найменш заповненою в україномовному ютуб просторі.
І саме тут я закликаю всіх, хто хоче створити свій ютуб канал, робіть!
Подібні ютуб заклики позаписували багатько відомих ютуберів, чим ще дужче стимулювала ютубний бум на нашому ринку, а кількість ютуб каналів, що ведуться українською прямо зараз, вас може дуже приємно здивувати, але про ці шалені цифри трішки згодом. Адже найбільше запам'ятається цей рік зовсім не кількістю нових каналів чи тих, що перейшли на солов'їну, а те, що кожен з нас напряму став залежним від війни. Хтось із автоматом в руках на передовій, а інші у ролі волонтерів збирали багатезно коштів для наших Збройних сил України. І якщо ви досі думали, <laughs> що ж там може зробити наш невеличкий український ютуб, то давайте просто згадаємо кілька прикладів. Наприклад, весняні стріми від левів на джипі, що збирали мільйони гривень ледь не кожного двогодинного етеру. Згадайте величезну кількість найрізноманітніших зборів від Сергія Стерненка.
Вітаю вас, друзі!
Ну і звісно, згадайте неймовірні збори на легендарні байрактари та те, як ми з вами умудрилися купити навіть супутник.
Українці,
В космос. Ми купили супутник.
І це всього лише вершечок айсберга, адже усі інші збори робили невеликі ютуб-канали, без яких би точно зараз би не були ми там, де ми є зараз. До речі, однією з таких сторінок стала Zeta Group, що змінила язик на мову, почала творити реально якісний контент по металообробці, якого так бракувало на україномовному ютубі, та паралельно допомагаючи Збройним силам України, виготовляючи кувалди для тренувань наших бійців.
Усім привіт! Ми Зета Груп. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про виробничий процес. А саме.
Тому, якщо вас цікавлять вироби з металу, ви маєте знайомих, що теж працюють у цій сфері, чи просто хочете підтримати канал своїми переглядами та підпискою, то посилання на Zeta Group залишаю в описі. Повертаємося до наших ютуб-каналів, що у різні роки могли похвалитися своїми срібними кнопками від Титруби. Варто зазначити, що в кінці вісімнадцятого року, коли я власне і почав робити подібні ютуб ревайнди, власників каналів стотисячників було всього шість, що транслювали свої ролики українською. Через рік їх стало уже двадцять п'ять, згодом число потроїлось, а рік назад досягло уже сто п'ятнадцять штук. Однак із цьогорічним солов'їним бумом це ніщо, так як зараз представники вітчизняного контенту можуть похвалитися уже аж біля триста десятьма каналами, що перетнули позначки у сто тисяч шанувальників. Хм, вражаюче, правда? Однак і це ще не все, так як рік назад каналів мільйонників було всього чотири, а зараз таких уже вчетверо більше – шістнадцять каналів із золотими кнопками Ютубу. Серед цього вельмишановного панства є сторінки музикантів чи телеканалів, також є й ті, що змінили мовлення відеороликів. Однак серед цієї шістнадцятки є й Сергій Стерненко, який став першим україномовним блогером, що самотужки привів повністю україномовний канал до цієї бажаної позначки у мільйон підписників. Браво! Ну і кульмінація. Скільки ж українських каналів уже ведеться на Ютубі? Під минулим відео з підсумками року ви писали ось такі прогнози про кількість наших підписників на Титрубі цього року. Однак, щоб ви розуміли масштаби, то всього чотири роки назад українською шпрехали трішки більше ніж п'ятсот каналів. Час ішов, наш сегмент ріс, та наприкінці двадцять першого я зафіксував цифру у три з половиною тисячі сторінок. Однак зараз, якщо вірити сайту Маніфеста моїм власним спостереженням, україномовних творців контенту є вже близько, увага, семи з половиною тисяч каналів. Більше ніж вдвічі більше за один рік та близько п'ятнадцяти разів лише за чотири роки. Ну що, як вам такі підсумки року? Друкуйте у коментах свої прогнози на наступні дванадцять місяців для україномовного Ютубу. Я уже це зробив у закріпленому коментарі. Дуже вдячний вам за вподобайки і підписки, а також за фінансову підтримку цим чудовим піплам. Долучитись до цього шановного товариства можете за посиланням в описі. А мені залишається лише нагадати, що впродовж року з вами був я, Андрюха, який бажає вам щасливо прожити весь наступний рік.
Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага.